Друзі, вітаю всіх, хто отримує задоволення від власної праці. Врешті співчуваю. Сьогодні двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять третього року. І ми вернулися на наші польові роботи. Сьогодні будемо проводити вирізку порослі. Якщо нам погода до-, дозволить, поговоримо про часник, власне, про весняну підкормку азотом і про обробку стомпом. Цілу зиму практично не був на плантації. Змісту там дивитися, зійшов часник чи не зійшов, абсолютно не було, тому що якби ні на що ми абсолютно не повпливаємо. Відповідно, думаю, морозів уже великих не буде. Можна потихеньку розпочинати сезон з фундука і далі будемо переходити на часник. Звісно, в мене один вихідний день і погода ніяк не може бути на моєму боці. Ось такий в мене інструментик. Це от простенька белота. Вже цьому секаторі десь, напевно, пішов третій чи четвертий рік. Куплю, купую для часника. Ну, а це купив в минулому сезоні Гардена. Теж бюджетний. Цей десь коштував доларів п'ятнадцять, цей доларів двадцять п'ять. Значить, за рік вегетації наростає багато порослі. Ми з нею можемо формувати гарні саджанці, якщо основне в нас дерево було криве. А решту порослі будемо вирізати, щоб нам не заважало. Також частину порослі можемо пригнути на відводки. Ось це двохрічки, власне, вже. Кожен рік я їх обрізав на п'ятнадцять сантиметрів, ось вони так вигнали. Ну от зайву поросль ми повирізаємо. Частину я її вирізаю весною, коли є час. Частину вирізаю от зараз. Можна різати зимою, але є такі, така тенденція, що якщо будуть крепкі морози, дерево через зрізи, тим більше, якщо воно молоде, там от до п'яти років, через зрізи може постраждати. Тому вже чекаю весни і весною починаю, приступаю до обрізки. Ось як видно на прикладі цього молодого дерева. Ось це був першочерговий штамп, я посадив. Але ось поряд я оставив більш рівнішу поросль. І, в принципі, з неї буду формувати вже дерево. А решту все повирізаю. Обрізаємо максимально низько.
Таку два можемо дістати. Адже молода поросль виростає. Все ми видаляємо. По-нормально можна буде потім уже по весні просто. А потім по весні, коли вже штамб буде відносно вище землі, то молоду цю поросль можна буде просто обробляти гербіцидом загальної дії. І не буде таких з ним питань. І ось так у нас виглядає обрізане дерево. Так, нагадаю, з цього пагона ми будемо формувати штамб. Цей у нас пагін буде, це перший, який ріс. Він у нас буде плодовий, можливо, його ще залишимо. Ну, тут в процесі вже потрібно орієнтуватися. Будемо дивитися, який рівніший. І ось одненький рівний пагін я залишу для того, щоб пригнути на відводки. І аналогічним чином обробляємо решту дерев. Ось, до речі, можна провести експеримент, вже зразу спробувати вкорінити цей пагінець. До речі, якщо цікаво, такий експеримент проведемо. Тут є от бруньки, ми його посадимо, під одну бруньку обріжемо і подивимося, як він буде рости з оцими остатками коренів. А через рік другий можна буде викопати да глянути. Я його залишу, об... <laughs> обов'язково подивимося, як приживається дерево з такою от невеличкою кореневою системою.
Все, аналогічним чином вирізали решту. Ну і так далі. Секатор секатором, а з бензопилою діло пішло краще. Великий плюс бензопили, що можна підрізати під саме коріння. Ну, по такому принципу обріжемо і решту дерев. Два ряда сьогодні осилив. Для початку досить. Зайняла ця процедура у мене десь дві-три години. Погода не сама краща для такої роботи, скажу я вам. Дуже паскудно стартувати сезон в таку пору. Так що на сьогодні досить. В принципі, бензопилою доволі швидко працювати. Єдине, що болото забивається і розтягується цепок. Так що тут інструменту трохи шкода. Десь пів ряда я вирізав бензопилою. Решту прийшлося різати вручну секаторами. Зараз проїдемося по участках, подивлюсь перший раз разом з вами, який стан часника. Тут у нас п'ять сотих. Сіяли ми воздушки, зараз виглянемо, чи щось посходило.
Так, на перший погляд нічого не видно. Ще наша воздушечка не посходила, ну і вона не повинна так рано сходити. Ну, ось це перша діляночка. Їдемо далі. Так. От буквально ми од'їхали. Буквально ми од'їхали сто метрів від того місця, де в нас воздушка посіяна. Саме перше. Ось там у нас десять соток Любаша Ірен. А тут у нас уже часник. Якщо придивитися, не знаю наскільки видно, видно сходи. Тут у нас ультраранній з краю росте. Чи тут він? Ну, потрібно подивитися попереднє відео, там буде чітко, ясно все розміщено. Тут точно з краю знаю, що починали харківським фіолетом. Ось тут добре видно з краю сходи. Це не зовсім вони рівні, але вже як і є. Ну і далі також видно, починає вже сходи. Поле чистеньке, поки що стомп тримає. <clears throat> Ну і ще земля мокра. Туди не підемо, так як я невідповідно взутий, бо в машину не залізу. В принципі, те, що видно, що сходи рівні, гарні. Правда, тут, поки я налаштував, саджалку трохи попросипалося, так що буде і багато в міжрядці. Є й криві ряди. Ну, не без цього, все налагодиться, потрібен час. А ми їдемо на останню ділянку, вона десь приблизно кілометр звідси. Так, поки ми їдемо до ділянки, стали по дорозі, ось тут ще є шматок двадцять п'ять сотих. Тут насправді шматок п'ятдесят сотих, на половині посіяна пшениця, ось половина, ось та зелена. Я мав брати в обробіток також під часник. Уже тут саме після жнив я здіскував, потім перегорав, два рази кропив. Але перед самою посадкою мені здалося, що тут, ну, дуже, тут дуже забита земля, тому що тут постійно сіялись зернові по зернових, е, ніякої органіки не вносилось і насправді дуже важка земля. І сказати чесно, я тут не ризикнув садити, хоча до останнього вже збирався. І от як насправді, що тут робити, не знаю.
Ще я поки роздумую в роздумах на рахунок цієї ділянки. Можливо, спала мені ідея, от, в принципі, зараз можна в таку пору взяти, посіяти горчиці, заборон, заскородить, щоб вона тут росла, потім і пригорать. І, можливо, це якось трохи покращить цю землю. Ну, але поки що ще час є, подумаю на рахунок цієї ділянки. А ми майже вже приїхали, половина дороги позаду. Якби всі ділянки по одній вулиці, доволі зручно. Але не маючи мотоблока чи трактора на чотирьох колесах, звісно, їздить трохи і перецеплювати, перецеплювати навісне в полі. Там фрезу чи навіть привезти сюди в поле, чи в руках привезти мотоблок. Ну, насправді не дуже зручно. Один раз я привіз на прицепі фрезу. Було в попередньому відео, самим її зняти, поставити. Це ж в той квест, а потім назад <clears throat> зняти і закинути на прицеп. Інший раз я привіз мотоблок з фрезою в руках. Ну, тут близько кілометра від моєї, моєї дому. Ось церква, в якій колись правив мій прадід. І покойний дід також там правив. Правда, не був настоятелем. І на рахунок мотоблоку вести сюди в руках мотоблок, а це тільки фреза, якщо ще щось треба привезти. Ну, коротше, треба по-любому робити його як мінімум на чотири колеса. Вже видно всходи. Тут ми садили крупну однозубку і першу репродукцію, садили вручну. Поле також не будемо заходити. Тут сумарно двадцять соток. Ну, ось тут клаптик ще не засаджений, не знаю, що з ним ще не хватило в мене вже ні сили, ні часника сюди садить. Там в кінці, от де цей клаптик, я ще досівав бульбочку, зараз сходить. В принципі, воно видно, що воно там не посходило. Ні, не будемо туди йти. Ну, а тут сходить часничок. Гарненько. Поки що, поки молодий, весь гарний. Тут десь сумарно п'ятнадцять сотих. І ось ще ось тут кусок пустує. Отаке поле було, в принципі, те, де біля першого поля, де ми заїжджали, дивились на бульбочку повітряну, яка ще не зійшла, і рядом там був, був вигорений кусок, то він в такому самому стані був. Він два роки лугував. Я загнав туди диски, покропив, далі загнав плуг, покропив. Ну, за сезон трохи грошей і праці туди вклав.
Плюс ще викошував там більше бур'яни. І от не знаю на рахунок цього поля. Це воно сусідки, вона мені віддала. Це я його взяв замість того поля, де ми зупинялися. Тут вона постійно садила картоплю, постійно була органіка. Земля має бути непогана. Ну, ось поле, вона каже, також пустує, ніхто не це. От поряд, вважайте, вже майже пів гектара тут є поле. Ну, але для його обробки потрібно явно якусь техніку. Так, ну все, зараз розвернусь, поки будемо їхати назад. Поговоримо про внесення азотних добрив і обробку стомпом. Так, як бачите, місце у нас тут гарне, все біля хати, все поряд. Поряд залізна дорога, районний центр. Дуже класна місцинка. Подумаю в подальшому купити собі тут хату, так сказати, з діляночкою є на, на прикметі п'ятдесят соток біля землі. Хата така, як моя стара, якщо бачили. Насправді вона не моя, це живуть тут батьки, я тут виріс. Саме проживав в місті, пізніше зніму, можливо, відео, хто я такий, чому часник, як я до цього прийшов, чим я займаюся, які в мене хобі, вподобання. Насправді зима пройшла, сказати, що я відпочив, чи там десь нудьгував, чи бив байдики, ну сказати абсолютно не можу, так як дуже багато різного роду занять є. Значить, на рахунок азотних добрив. Для внесення азотних добрив нам потрібно, щоб вже середня температура була від плюс п'яти, тобто і вночі, і вдень от мінімальна була плюс п'ять. Тому що якщо ми внесемо зарано, тому що якщо ми внесемо зарано, і рослина почне йти в ріст і вдарить мороз, ну повірте, нічого з цього доброго не вийде. Краще дати пізніше, ви не втратите абсолютно нічого, але ефект від цього буде кращий. Тому з азотними добривами я не спішу. Буде більш-менш ясна вже погода. Як тільки можна буде зайти в поле, щоб там проборонувати його, ну тоді я, в принципі, почну вносити азотні добрива. Буду вносити два етапи. Аміачну селітру буду вносити і буду вносити суперфосфат. Суперфосфат я давав з осені, а також буду ще давати навесні. Значить, по селітрі це буде дозування два кілограми на сотку, розділю на дві норми. І по суперфосфату. Суперфосфат я внесу один раз. Під, можливо, сівалку внесу, ще точно не вирішив. Для того, щоб його потрібно, суперфосфат потрібно заробити в землю. І це буде дозування так само двадцять кілограм приблизно на одну сотку.
По стомпу, значить, рекомендація така, що його бажано вносити, що його потрібно вносити до сходів культури. Відповідно, ми його вносили восени зразу, мокрий, мокрий ґрунт або перед опадами, дозування шістдесят мілілітрів на одну сотку. Але так як в нас зима, мороз, як я собі розумію, ефективність його сильно слабша. Тому що, тому що можна внести, ну, половину цієї дози весною. Хоч в рекомендаціях цього нема, але як, як, як я бачу по своїй практиці і практиці колег, страшно нічого в цьому нема, а захист від бур'янів є серйозний. Тому мої дії будуть наступні. Як тільки можна буде влізти спокійно в землю, ну це ще, це ще десь тижня два-три має пройти, як на мене. Я тоді зроблю боронування, внесу амі... першу частину аміачних добрив, внесу суперфосфат і зроблю обробку стомпом, ну, в максимально ранній стадії часника, поки він ще не розпустив листки вверх. Бажано підібратися під якусь вологу погоду, щоб там або після опадів, або щоб перед опадами. Ну, аміачні добрива взагалі добре вносять перед, перед опадами, щоб вони зразу собі розчинилися. Я тоді зроблю обробку вже стомпом. Ну, а далі, повторюю, через два-три тижні дам другу порцію аміачки. Ну і все, ось такі плани. Це те, що треба буде зробити уже найближчим часом, першочергово. Ну, а далі вже буду вести вас по мірі можливості, тому що не завжди встигаю все зробити, вже мовчу про те, щоб зняти. Але в будь-якому випадку будемо на зв'язку. Тому, друзі, хто ще не підписаний, підписуйтесь. Попереду багато цікавого. Ну, а наразі на все добре. Всім гарного сезону.